Книга Езри, розділ третій. Як настав сьомий місяць, а сини Ізраїля були в своїх містах, зібрався народ, як один чоловік, в Єрусалимі. Тоді Ісус, син Йоцадака, і брати його священники, і Зоровавел, син Шеалтієла, та брати його, взяли і збудували жертовник Богові Ізраїля, щоб приносити на ньому всепалення, як написано в законі Мойсея, чоловіка Божого. І вони поставили жертовник на його ж давніх підвалинах, і хоч боялись тубільних народів, проте заходилися приносити на ньому всепалення Господові, всепалення вранці і увечері. Справили також і свято кучок, як написано, і влаштували щоденні всепалення в належному числі, призначеному на кожний день. А далі повсякчасне всепалення, всепалення нового місяця і усіх посвячених Господові свят, та й від кожного, хто добровільно жертвував дар Господові. З першого дня сьомого місяця почали приносити всепалення Господові, але тоді підвалини храму не були ще покладені. Отож видали були гроші каменотесам і теслям, а сидоніям і тирійцям харч, напої і олію, щоб вони приставляли кедрину з Ливану морем у Яффу, з дозволу на те Кира, перського царя. Другого ж року після свого приходу до дому Божого в Єрусалим, Зоровавел, син Шеалтієла, та Ісус, син Йоцадака, і інші брати їхні, священники та левіти, і усі ті, що прибули з полону в Єрусалим, поклали початок і настановили левітів від двадцятьох років і вище, щоб завідували роботою дому Господнього. І стали Ісус, його сини і його брати, Кадмієл і його сини та сини Юди, завідувати тими, що робили роботу в домі Божім, а й сини Хенадада за своїми синами та братами левітами.
І тоді, як муляри закладали підвалини Господнього храму, поставлено священників у ризах із сурмами, і левітів, синів Асафа, з кимвалами, щоб славити Господа за постановою Давида, царя Ізраїля. І заходилися вони співати на переміну, хвалити і дякувати Господові, бо він добрий, бо його милість до Ізраїля вічна. І весь народ кричав сильним голосом, прославляючи Господа за те, що закладались підвалини Господнього дому. Багато ж і священників, і левітів, та голів родин, старих уже, що бачили перший храм, плакали вголос, коли закладено було в них на очах цей храм. А багато з них викликувало з радощів щосили, так що не можна було розрізнити в народі радісних криків від людського плачу, бо народ сильно кричав, і голос його чути було здалека.